Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні я на селі. Будемо все з кумом жарити м'ясо. І я хочу вам показати дещо. Ось така велика хата, бачите, два поверха. І наразі в селі нема світла. Тут ні у кого нема світла. І ось там чути там, чути там. Бідні люди купляють генератори собі по п'ятдесят тисяч і роблять так, щоб світло було. А я вам зараз розкажу, як роблять розумні люди і скільки це буде коштувати грошей. п'ятнадцять годин хата може бути без світла зовсім. п'ятнадцять годин в хаті буде тепло, в хаті буде світло і буде працювати глибинний насос зі скважини. Ось дивіться, система складається з такого інвертора. Правильно я кажу, інвертор, Юр?
Інвертор.
Да, інвертор.
Гібридний сонячний.
Гібридний сонячний. Ось два акума, гелеві акуми, сотки. Два гелевих акума. Це у нас двадцять п'ять квадратів дротиком. Бачите, який товстий. Все підключено. Ну і наразі а, вам кум зараз розкаже, що воно да як. А ну каже.
Вітаю. Як ви бачите, світла у нас немає, щиток потухший, ось водний автомат. Світла немає. Живемо наразі від інвертора і даних акумуляторів. Е, жив...
Воду, почекай, воду воно тобі робить? Скважина, глибинний насос. Скільки в тебе споживає глибинний?
Насос споживає тисячу сто ват, інвертор його запускає без проблем.
А ну покажи.
Можемо переконатися, якщо от примусово запустити релюшку.
Оба. І що він показує?
І, і, і інвертор показує споживання тисяча чотириста ват. Почав активно охолоджуватись, бо він виробляє електроенергію зараз. Тобто всі критичні прилади підключені на оцю одну фазу. Насос водяний, насос котловий, освітлення в будинку, розетки, ну і ще якісь прилади, система водоочищення води також підключена в цю фазу. Тому так, живемо.
Так, зрозуміло. А скільки грошей це буде коштувати для людей? Де ти там це купив, розкажи.
Інвертор придбав, інвертор придбав на о ел ікс, ціна тридцять дві тисячі гривень. Акумулятори по дванадцять тисяч купував, сотки, гелеві. Тобто інвертор він іде на двадцять чотири вольта, тому потрібно акумуляторів два. Інвертор дає змогу виробити там три і шість кіловата електроенергії. Максимально пікове навантаження може бути чотири кіловати, тому для всіх е, таких приладів в будинку вистачає. Зрозуміло, що одночасно все не включиш, але по черзі все працює.
Ну і скільки автономно годин працювала ця штука, і скільки вона заряджається?
Автономно відпрацював він максимально п'ятнадцять годин. Це було середнє споживання електроенергії там сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят ват. Тобто постійно працюють два циркуляційних насоси котлових і на теплу підлогу. Ну, працює освітлення, там інтернет, телевізор можна подивитися. Працює холодильник, він періодично, періодично включається насос свердловини. Тобто є середньо, середній розхід там електроенергії в годину. Ну так, п'ятнадцять годин. Заряджаються батареї за три-чотири години. Тобто, коли максимально довго відключали світло, батареї сіли, включили генератор на чотири години, батареї зарядилися і знову п'ятнадцять годин давали електрику.
Так, зрозуміло, це сонячний інвертор, я дивлюсь, так? І у нього там ще є одна дірка, пі ві ін. Це сонячні панелі сюди можна вмикати, так? <laughs> Сосок не прищемить.
Так, цей інвертор, він є гібридним, він працює від сонячних панелей також. І е, панелі також на нього я придбав, але ще не встановив, тому що зараз і погода така не сонячна, і були дощі, зараз морози, тобто немає часу їх встановити. Але коли я це зроблю, можливо, Ваня приїде і зніме ще якийсь додаток до цього відео, що теж додає бонусів цьому інвертору. Тобто він всеядний, він бачить сонячні панелі, бачить мережу, він бачить генератор, навіть не самі якісні генератори він сприймає і заряджає е, акумулятори. Отака ось універсальна штука, яка нам <laughs> дозволяє жити е, хоча б плюс-мінус в комфортних умовах.
Ну, зрозуміло, дякую. Тож, друзі, якщо сподобався вам відос, це якщо є якісь запитання, я трохи там інструкцію, модельку скину вам е, в, в описанні під відео, так, подивитесь. Е, якщо сподобається, да, там можете замовляти там десь на O L X, шукайте. Бо це дійсно класна річ, вона працює без всяких там генераторів, вона працює дуже довго. Підписуйтесь на канал, на все добре.